Selâm aleyküm, Вінниця! Дуже приємно. Дякую, що ви знаєте, як ми вітаємось. Бо я вітаю сьогодні як українка з Криму до українців з Вінниці. Meraba, sayğılı vatandaşlarım! Вітаю вас, мої співвітчизники. Я так само, як і Джамала, кримська татарка. І дозвольте мені трошки розказати вам про те, як сьогодні нестерпно жити під російським дахом не тільки мені, моїй доні, яка зараз поряд зі мною, через те, що ми поїхали звідти, але й тисячам кримським татарам, які опинилися під гнітом окупанта. 18 травня 44-го року – це дата, яку викарбовано на серці мого народу. Болю матері, сльозами втрати дому. Дому, який 2 роки тому назад забрав окупант. Репресії до кримських татар, арешти, тортури, ув'язнення, зникнення безвісті.